Минулого тижня ми вам обіцяли простежити те, як будуть справи йти у нашого винахідника, воїна афганської війни, майданівця Віктора Паплінського, який, ну, винахідник, як то кажуть, від Бога. І Міністерство оборони запропоновано те, що я казав минулого разу, ця пічечка, вона, на жаль, при тому, що у нас робиться в енергетиці і всьому іншому, це не лише на фронт, не лише хлопцям, які там в сухом'ятку харчуються в окопах, в бліндажах. Отже, Віктор Паплінський в нашій студії. Я спочатку хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от з вашого досвіду артилерійського розвідника в величезній війні там в Афганістані, такі от випадки, щоб ворог проникав на територію артилерійських складів, скажімо, ну, чи наші тоді радянські, чи афганці, і підривали в таких масштабах стратегічно важливі об'єкти.
Нет, такого априори не может быть при правильной организации службы. Если служба правильно организована, у нас же в Афганистане тоже был подрыв один, ну где-то под Кабулом, я там не был, но у нас в Шинданте, где я сам служил, там такое близко не могло быть. Сам воинские части были окружены тремя, тремя, скажем, заслонами. Первые точки вокруг дивизии, вторые уже и уже непосредственно в самом части. Обойти даже, я не знаю, как даже в советское время, я думаю, что с самолетом сбросить было бы невозможно.
А тут дрон, який можна було з автомата збити.
Я не, пока там, это, к сожалению, мы...
Слідство йде, це одна з версій, так.
Да, я, я не, не думаю. Мне кажется, что э, не вычищено наше руководство, никто не наказан за Иловайск, никто не за, даже никак не могут наказать того генерала, который фактически застрелиться должен был, когда погибли десантники, а он еще отстаивает. Это не офицер, это человек без чести.
Ну і е, от тепер повертаємось до того, що зроблено вашими руками. Ми минулого разу був стос буквально відгуків з військових бойових частин, з фронту. Люди е, запитують, як можна. Наші телеглядачі почали через Майдан ТБ запитувати, як цю пічечку е, ну, взяти. Я вже випробував така, ну, вже випробувана піч. Ну, ви знаєте, елементарно, просто е, при цій енергетиці, яка у нас, засунув кілька трісочок і розігрів, або зварив, або закип'ятив, і те, що потрібно людині, ну, під котелок армійський зроблено, все так.
Вікторе, ну, після того, як пройшла передача, листи, Міністерство оборони брало, говорили, ходили по всіх інстанціях, як воно пішло?
Никто ничего не звонил, никто ничего не говорил. И вообще э, в Украине отсутствует э, в структуре система принятия каких-то решений. Решения, я вообще не знаю, как решения принимаются. Вообще решения не принимаются.
Так.
Вообще никаких решений, все ждут на потом, а как бы оно само, чего-то там произойдет, какие-то добровольцы или волонтеры что-то сделают за них. И главное, чтобы начальник... Вы знаете, я вот взял специально письма, покажу обязательно сейчас ответ, да, ответ.
Ну, після дату.
Министерство обороны направило меня в Нацгвардию, где я должен был хотя бы продемонстрировать печку. Вот, кстати, вот печка, чтобы вы просто видели ее э, саму. Это вот печка, вот это последний вариант, вот шестьдесят пятая, все они пронумерованные, э, шестьдесят пятая, да, обязательно.
Слава Україні, там все, тут, тут
Это, почему слава Украине, кстати? Дело в том, что россияне имеют такое, э, такую вещь, как воровать. Это у них, как бы, я не знаю, только я когда-то запатентовал нож свой, патенты все у меня сейчас с собой, я все покажу. Еще первые патенты Украины, это еще раритет вообще. Так вот, когда я пер-, первый нож свой привез, приехал с Афганистана, увидел бабочку, я его сделал уже наш украинский, который специально, чтобы его нельзя было быстро разложить, а только в боевом отнош-, состоянии он мог бы быть в войсках, а в таком его сразу достать быстро и сразу применить было невозможно. То есть вот такой вот план, который был бы абсолютно надежен, прост в изготовлении, да, все супер.
функціонально дуже. Ну, можемо показати, до речі.
Ну, это уже как бы вторая реплика.
Вже модернізована модель, да.
<laughs> Ну, да, это проблема вот в чем. Дело в том, что э, мы просто решили приколоться, сделать что-то не, необычное. Поэтому он, тут самое главное не форма ножа, тут самое главное метод э, фиксации.
Розкриття фіксації.
Да-да-да. Значит, вот нож.
Ага.
Значит, он, да, вот он у меня закрывается.
Запобіжник накриває.
И чем тут, тут интересно, что вот эта вот вся часть, вот эта задняя, она полностью фиксирует и что бы ни делал, это наиболее надежный способ э, фиксации лезвия вот в режиме резки. То есть надежнее просто, ну, не существует, да.
Він не може закритися, він не може поранити вас.
Да. А вот идет и вторая уже, которая часть, которая подтягивает ее, и вот она фиксируется в таком состоянии. То есть вот он уже абсолютно... Это было тридцать лет назад. Тогда их таких этих ножей, которые китайских, вообще не существовало. И я не мог нигде этот вопрос где-то как бы никому это было не нужно. Вообще в этой стране такая создана ситуация, где рынка специально нету. Все сделано, все работают под монополией. Монополии имеют какие-то люди, которые, которым тоже неинтересно это все развивать. То есть Вся система управления в государстве Украина, она подстроена под э, монополию, под эту систему еще царско-советскую, я, может быть, почему...
Від совка не пішли ще далеко.
Да, это абсолютный совок.
І, і, і...
Да, я, чтобы у вас было...
Так. Значить, цей ніж, дійсно, ви бачите, як, як, який, як він зручно береться в руку, і як будь-який е, військовослужбовець, скажімо, ті ж пляшки, е, не пляшки, а банки металеві консервні. Штиком я от е, скільки пробував, зараз теж маю досвід. Е, а це відкрити просто, дуже просто, функці-, функціонально, ну і навіть в рукопашному бою він, він дуже такий.
Ну, это, это, это просто реплика. Мы, можно сделать абсолютно любую форму.
Так, так, так.
Тут самое главное схема закрывания.
Так.
Потому что такой схемы закрывания я недавно увидел у итальянцев.
Він
Но я думаю, что что-то нечто подобное.
щось подібне, але тут воно абсолютно безпечно закри-, закривається і розкривається ніж.
Да, да. Более надежной фиксации складных ножей просто я не могу себе даже представить.
Ну і от запатентовано, запатентовано цей винахід.
Да, запатентован нож, да.
Чому ж не взяти на виробництво? Ну, якщо людина сама робить це, то я думаю, що якийсь невеличкий заводик, на якому дефіцит замовлень, зміг би випускати це для армії. І вирішено було б проблему харчування і здоров'я тих, хто там напередку. Ну, о, не хочуть, ви стикнулися з таким.
Столкнулся, и даже больше сейчас расскажу. Сейчас, оказывается, на передовой уже такие котелки уходят, потому что все оборудование порезано. Я вчера <laughs> лично встречался с господином Курченко, вы, наверное, знаете, штангиста, который...
А, да-да-да.
Да, да, да.
Це, це не той Курченко, як то кажуть, да.
<laughs> Не, не, не тот, да, да, да.
<laughs> Так.
Это директор завода в Киеве, который э, сохранил, вот я, я снимаю шапку перед этим человеком, он сохранил производственные мощности. У него есть станок, который может выдавливать вот эти котелки, выдавливать любые, любые формы э, глубокого давления. Он может делать, но каким образом он может подойти, э, скажем, куда-то, если нету никакой структуры? Он должен обращаться с письмами на начальников. Нет структуры.
Оце у нас, да, поставлено.
Нету структуры, которая это может сделать. Мы, если бы было, да, дали бы возможность, мы бы так солдата бы укомплектовали. И поскольку я солдат, я больше двух лет в Афганистане был, мы бы так укомплектовали солдата, что лучшей комплектации не было во всем мире. Как это добиться? Как сделать так, чтобы люди, которые хотят и умеют, смогли получить какие-то средства, чтобы это реализовать? Я не знаю, у нас нету никакой структуры, которая бы это сделала.
У нас є структура, яка має цим займатися. Це господарчі підрозділи Міністерства оборони України. Одержують величезний бюджет. Ну, будемо говорити, не все, звичайно, йде. Тут на силові структури дуже багато виділяється з цього бюджету, але на Збройні Сили України виділяється багато.
Е, Не на належному рівні у нас працюють ще е, ті замовлення, які віддаються в оборонпром. Не всі підприємства Укроборонпрому такі, які дійсно відповідають е, вимогам. Не всюди є фахівці, але люди, які сидять тут, в Києві, і керують ось е, господарством, величезним господарством армійським, вони живуть, я так розумію, ще в тому столітті і в совку. І тому ми не маємо прогресу, ми не маємо сучасної зброї напередку, ми не маємо можливості нормально налагодити логістику з фронтом. Ми маємо те, що маємо, маємо ці е, диверсії постійні, підриви, знищення наших, ну і так уже, так би мовити, не дуже е, широких запасів. Ну, а те, що говорити про те, що мені сказали про форму, яку одержать хлопці, ем, пошиту у нас нашими фірмами, а про берці, які м, тхнуть, будемо говорити, не дуже приємно. І про те, що е, змушені командири бойові, скажімо, полковник Кривонос, який, який мав очолити е, організацію спецназу, дуже багато правди говорить, він незручний для вищого командування. Він відкриває банки, тушонки руками, знімає ці кришечки. А от е, зараз у Віктора для того, щоб відкривати металеві банки, це ніж. Е, Для того, щоб готувати, не їсти оцю ту ж таки тушонку, е, ну, жирну і важку, не їсти сиро, ну, сухою, ось плитка, на якій за п'ять хвилин розігріти, і це буде гаряче, гаряче харчування. Е, Щось не так, як казав Висоцький. А як би це можна було налагодити от з свого армійського досвіду, та ви на Майдані скільком допомагали, так?
Очень просто. Необычайно просто. Совершенно... Самое интересное, что вот предыдущий товарищ, который проводил, я с ним в, кор...
Економічний огляд.
да, в корне не согласен. Я такое ощущение, что он никогда больше ничего не делал своими руками, потому что он не умеет. Он говорит какие-то фразы, но он никогда ничего не... Почему я это так думаю? Что надо изменить Украине? Давайте, это же элементарно. Давайте, а что нам мешает? Я рассказываю. В первую очередь, за организованность общества. У нас без чиновника нормально пробиться вообще невозможно. Связь начальник-подчиненный вообще отсутствует. Возможность, то есть все вместо того, чтобы заниматься какими-то вопросами по, скажем, свои, своими рабочими вопросами, СБУ занимается крышеваниями какими-то, какими-то пропусками там на, на, на границе. Куда им заниматься вот этими складами? У них же, у них своих дел полно.
Економічних злочинів дрібних дуже багато, і їх показують нам.
Ну от, е, поки що ми з Віктором поговорили сьогодні про те, як зрушила справа, не зрушила з місця на рівні державному, але на рівні волонтерів, яким він є, на рівні звичайних пересічних громадян, вона рухається, тому що ці пічки з'являються на фронті, тому що він віддає їх туди. Е, і люди можуть, хтось купує, хтось передає туди на фронт. І вже сотні відгуків і документів у нас є про цей реманент там, на фронті. Я думаю, що відстежуючи оцю лінію, це не дрібно. І це дуже важлива державна справа. Ми зможемо з вами теж зрушити з місця ту іржаву машину того ж таки Міністерства оборони. Багато міністерств, вони заржавіло, що працюють інерційно, як совок. Так що, Вікторе, вам велике спасибі за участь.
Вам дякую.
І про е, це будемо говорити ще й наступного разу.
<laughs> Щасти вам.
Думаю, що передамо документи, і люди схаменуться, як то кажуть, і зрозуміють, наскільки це важливо. І не лише для фронту, знов-таки підкреслюю, скоро всі будуть користуватися саме такими пічками. Так що не перемикайтеся, далі вже ми будемо говорити про політику.